Останні виборці покинули приміщення для голосування. Залишилися лише члени комісії та особи, які мають право бути присутніми при підрахунку голосів виборців, кандидати на пост президента України, їх довірені особи, офіційні спостерігачі та представники засобів масової інформації. Засідання комісії починається відразу після закінчення голосування. Проводиться без перерви і закінчується після складання і підписання протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Невідкладно після закінчення голосування, але не пізніше 20 години 30 хвилин, дільнична виборча комісія передає до окружної виборчої комісії попередні відомості про кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчій дільниці на момент закінчення голосування, та кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені на виборчій дільниці на момент закінчення голосування. Перед підрахунком голосів дільнична виборча комісія зобов'язана розглянути усі скарги та звернення, що надійшли до неї в день голосування. Дільнична виборча комісія на підставі списку виборців встановлює кількість виборців на виборчій дільниці. Ця кількість оголошується і заноситься секретарем комісії до протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. На підставі порівняння списку виборців та витягу із списку виборців встановлюється кількість виборців на виборчій дільниці, які були включені до витягу із списку виборців для голосування за місцем перебування. Ця кількість оголошується і заноситься секретарем виборчої комісії до протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Після опрацювання списку виборців члени дільничної виборчої комісії підраховують невикористані виборчі бюлетені. Ті бюлетені, які взагалі не видавалися виборцям, так і ті, що були зіпсовані виборцями і замість яких виборцям були видані інші бюлетені. Невикористані виборчі бюлетені погашаються шляхом відокремлення правого нижнього кута бюлетеня, а загальна кількість таких бюлетенів оголошується і заноситься секретарем комісії до протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. На пакеті робиться напис «Невикористані виборчі бюлетені». Після цього дільнична виборча комісія за підписами виборців у списку виборців підраховує кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування у приміщенні для голосування. Ця кількість оголошується і заноситься секретарем до протоколу про підрахунок голосів виборців як кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування у приміщенні для голосування. Дільнична виборча комісія підраховує кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування за місцем перебування, за підписами у витягу із списку виборців та відмітками «Голосував за місцем перебування» у списку виборців. Ця кількість оголошується і заноситься секретарем виборчої комісії до протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці як кількість виборців, що отримали виборчі бюлетені для голосування за місцем перебування.
Після цього комісія підраховує кількість контрольних талонів. При цьому перевіряється, чи є на талонах підписи виборців та членів виборчої комісії, які їх видавали. Кількість таких талонів оголошується.
Ми підрахували, що у нас 680 контрольних талонів, відокремлених від виборчих бюлетенів. Тепер ми маємо перевірити, чи відповідає ця цифра сумі кількостей виборців, які отримали виборчі бюлетені в приміщенні для голосування, та виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування. Чи співпадають у нас цифри?
В приміщенні для голосування за підписами у списку виборців отримали бюлетені 590 виборців, а за місцем перебування, відповідно до витягу із списку виборців, 90, разом 680. А контрольних талонів у нас теж 680. Все в порядку. Я занесу цю цифру до протоколу про підрахунок голосів як загальну кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені.
Стоп! А що було б, якби цифри не співпали?
В приміщенні для голосування за підписами у списку виборців отримали бюлетені 590 виборців, а за місцем перебування, відповідно до витягу із списку виборців, 90. Разом 680, а контрольних талонів у нас 679. Напевно, при видачі хтось із членів комісії забув відокремити контрольний талон, коли видав бюлетень. Тому нам потрібно скласти акт.
У разі невідповідності кількості контрольних талонів сумі кількостей виборців, які отримали виборчі бюлетені в приміщенні для голосування, та виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, складається акт із зазначенням встановленої рішенням комісії причини такої невідповідності. Такий акт підписується всіма присутніми членами комісії. Цей акт також мають право підписати присутні кандидати, їх довірені особи, офіційні спостерігачі. Підписи скріплюються печаткою комісії. Після цього комісія приймає рішення щодо встановлення загальної кількості виборців, які отримали виборчі бюлетені. Ця кількість оголошується і заноситься до протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Список виборців, доданий до нього витяг, заяви та довідки медичної установи, на підставі яких складався витяг із списку, рішення суду, повідомлення органу ведення державного реєстру виборців запаковуються в окремий пакет. На пакеті робиться напис «Список виборців». Контрольні талони виборчих бюлетенів запаковуються в окремий пакет, на якому робиться напис «Контрольні талони». На пакетах ставлять підписи присутні члени дільничної виборчої комісії та печатка комісії. Наразі комісія має перевірити, чи відповідає кількість виборчих бюлетенів, отриманих дільничною виборчою комісією, сумі кількостей виборців, які отримали виборчі бюлетені, та кількості невикористаних виборчих бюлетенів.
Чи співпадають у нас цифри?
Від окружної виборчої комісії ми отримали 1000 виборчих бюлетенів. 680 виборців отримали виборчі бюлетені. Залишилися невикористаними 320 виборчих бюлетенів. Разом виходить 1000. Отже, цифри співпадають.
У разі невідповідності цих даних дільнична виборча комісія складає акт із зазначенням встановленої рішенням дільничної виборчої комісії причини такого розходження, який підписується присутніми членами дільничної виборчої комісії. Цей акт мають право підписати присутні кандидати, їх довірені особи, офіційні спостерігачі. Підписи скріплюються печаткою комісії. У разі виявлення на виборчих скриньках пошкоджень пломб або печаток чи інших пошкоджень, які порушують цілісність виборчої скриньки, складається акт із зазначенням характеру виявлених пошкоджень, який підписується присутніми членами дільничної виборчої комісії. Цей акт мають право підписати присутні кандидати, їх довірені особи, офіційні спостерігачі. Підписи скріплюються печаткою комісії. Виборчі скриньки відкриваються почергово. Першими відкриваються переносні виборчі скриньки, що використовувалися при голосуванні виборців за місцем перебування. А останніми відкриваються, у разі їх наявності, виборчі скриньки із пошкодженими печатками або пломбами, а також з іншими пошкодженнями, виявленими під час голосування. При відкритті непошкодженої виборчої скриньки її вміст висипається на стіл, за яким розміщуються члени дільничної виборчої комісії. При цьому перевіряється наявність у скриньці контрольного листа або двох контрольних листів для переносної виборчої скриньки. Виборчі бюлетені із пошкодженої виборчої скриньки виймаються по одному без їх перемішування. Дільнична виборча комісія при цьому підраховує кількість виборчих бюлетенів, що знаходиться у цій скриньці. При цьому перевіряється наявність у цій скриньці контрольного листа, який повинен бути вийнятий останнім. У разі відсутності у виборчій скриньці контрольного листа, дільнична виборча комісія складає акт про відсутність у скриньці контрольного листа, в якому зазначає кількість виборчих бюлетенів, що знаходиться у цій скриньці. Ці виборчі бюлетені не враховуються при встановленні загальної кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, та при підрахунку голосів виборців. У разі виникнення сумнівів щодо достовірності контрольного листа та в інших сумнівних випадках, рішення щодо визнання виборчих бюлетенів, що знаходяться у виборчій скриньці, такими, що не підлягають урахуванню при встановленні загальної кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, та при підрахунку голосів виборців, приймається дільничною виборчою комісією шляхом голосування. Якщо при відкритті переносної виборчої скриньки у ній виявиться більше виборчих бюлетенів, ніж зазначено у контрольному листі у цій скриньці, дільнична виборча комісія складає акт про таку невідповідність.
У цьому акті комісія зазначає кількість виборчих бюлетенів, що знаходиться у цій скриньці. Ці виборчі бюлетені не враховуються при встановленні загальної кількості виборців, які взяли участь у голосуванні та при підрахунку голосів виборців. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню при встановленні загальної кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, та при підрахунку голосів виборців оголошується та заноситься до протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Виборчі бюлетені, що не підлягають врахуванню при встановленні загальної кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, та при підрахунку голосів виборців, запаковуються. На пакеті робиться надпис «Виборчі бюлетені, що не підлягають врахуванню». Виборча комісія підраховує загальну кількість виборчих бюлетенів за винятком бюлетенів, які не підлягають врахуванню. При підрахунку виборчих бюлетенів визначений виборчою комісією член комісії рахує виборчі бюлетені вголос. Усі предмети, що не є виборчими бюлетенями встановленої форми, складаються окремо і не підраховуються. У разі виникнення сумнівів, чи є предмет виборчим бюлетенем, дільнична виборча комісія вирішує це питання шляхом голосування. При цьому кожен член виборчої комісії має право особисто оглянути предмет. На час його огляду підрахунок виборчих бюлетенів припиняється. Предмети, що не є виборчими бюлетенями, запаковуються в окремий пакет. До предметів відносять і контрольні листи. На пакеті робиться надпис «Предмети».
Ми відокремили 92 бюлетені, які знаходилися в переносній виборчій скриньці. Оскільки в контрольному талоні було зазначено, що там має бути 90 бюлетенів, а тому всі ці бюлетені не підлягають врахуванню. І ми їх запакували окремо. Після цього ми підрахували виборчі бюлетені, що підлягають врахуванню, їх виявилось 588. Прошу секретаря занести цю кількість до протоколу про підрахунок голосів виборців як кількість виборців, які взяли участь у голосуванні.
Виборчі бюлетені розкладаються на місця, позначені окремими табличками, що містять з обох боків прізвища й ініціали кандидатів, надписи недійсні. При розкладанні виборчих бюлетенів, визначений виборчою комісією член комісії показує кожний виборчий бюлетень усім членам комісії, виголошуючи результат волевиявлення виборця. У разі виникнення сумнівів щодо змісту виборчого бюлетеня, виборча комісія вирішує питання шляхом голосування. При цьому кожен член комісії має право оглянути особисто виборчий бюлетень. На час огляду виборчого бюлетеня робота з іншими виборчими бюлетенями припиняється. Давайте подумаємо, які виборчі бюлетені являються недійсними. Можливо, секретар комісії випадково не поставив печатку комісії на один з бюлетенів, а тому такий бюлетень вважається недійсним.
Можливо, один з виборців приніс бюлетень з іншої дільниці і вкинув його до виборчої скриньки. А отже, на цьому бюлетені позначений інший номер територіального виборчого округу чи номер виборчої дільниці, аніж має бути. А отже, такий виборчий бюлетень теж вважається недійсним. Недійсним є виборчий бюлетень, у якому зроблено більше як одну позначку проти прізвищ кандидатів. Недійсним є виборчий бюлетень, у якому не поставлено жодної позначки. Недійсним є виборчий бюлетень, у якого не відокремлено контрольний талон. Недійсним є виборчий бюлетень, на якому з інших причин неможливо встановити зміст волевиявлення виборця. Наприклад, якщо виборець поставив позначку в бюлетені таким чином, що не можна достовірно зрозуміти, за якого саме кандидата він хотів віддати свій голос. У разі виникнення сумнівів щодо дійсності виборчого бюлетеня, питання вирішується дільничною виборчою комісією шляхом голосування. При цьому кожен член комісії має право особисто оглянути виборчий бюлетень. На час огляду виборчого бюлетеня підрахунок інших виборчих бюлетенів припиняється. Недійсні виборчі бюлетені підраховуються окремо. Ця кількість оголошується і заноситься секретарем комісії до протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Недійсні виборчі бюлетені запаковуються. На пакеті робиться напис «Недійсні виборчі бюлетені». Дільнична виборча комісія підраховує кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост президента України. Під час підрахунку голосів кожен член комісії має право перевірити або перерахувати відповідні виборчі бюлетені. Результати підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці оголошуються і заносяться секретарем комісії до протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці.
Тепер ми маємо перевірити, чи дорівнює кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці, сумі кількості недійсних виборчих бюлетенів на виборчій дільниці та кількості виборчих бюлетенів, голоси в яких подані за кожного кандидата.
У нас проголосувало 588 виборців. Один виборчий бюлетень визнано недійсним. За кандидата Андрієнко Андрія Акимовича віддали свої голоси 15 виборців. За кандидата Борисенко Бориса Борисовича – 120. За кандидата Василенко Віктора Владиславовича – 148. За кандидата Гриць Георгія Геннадійовича – 304, що в сумі складає 587. Якщо до цього додати один недійсний виборчий бюлетень, якраз і вийде кількість виборців, які взяли участь у голосуванні.
У разі невідповідності цих даних дільнична виборча комісія складає акт із зазначенням встановленої рішенням дільничної виборчої комісії причин такого розходження, які підписуються присутніми членами дільничної виборчої комісії. Цей акт мають право підписати присутні кандидати, їх довірені особи, офіційні спостерігачі. Підписи скріпляються печаткою комісії.
Виборчі бюлетені з голосами виборців, поданими за кожного кандидата на пост президента України, запаковуються окремо. На пакетах зазначаються відповідне прізвище та ініціали кандидата, номер територіального округу, номер виборчої дільниці, кількість запакованих виборчих бюлетенів, дата і час пакування. Ставляться підписи присутніх членів дільничної виборчої комісії та печатка комісії. Ось і закінчився підрахунок голосів виборців. Далі члени комісії мають дозаповнити та підписати протокол. Ті члени комісії, які не згодні із відомостями, зазначеними у протоколі дільничної виборчої комісії, можуть письмово висловити окрему думку. Після цього члени дільничної виборчої комісії повинні транспортувати виборчі бюлетені до окружної виборчої комісії. Але це вже інша історія.